Я, для прикладу, до сих пір не знаю, як виглядає підпис умовно Сталіна. Я думаю, і ви не знаєте, як виглядає підпис, ну, для прикладу, Леніна. Я не знаю, чи всі можуть ідентифікувати. Тим більше, що, ну, прямого обов'язку, вибачте, але на комісію, а тоді, ви пам'ятаєте, що в день було понад 300 звернень, одне звернення могло містити понад 10-20 осіб і тому подібне. Тобто ми говоримо про те, що на початок війни дійсно були системні недопрацювання, але з іншого боку ми так само розуміємо, що тоді, в той час, інакшого варіанту не було. Чисто інформативно, система «Шлях», вона була сформована для водіїв вантажних перевезень. Вона адмініструвалася трансбезпекою і вона саме для того була здійснена. Те, що в силу певних причин вона стала ось такою платформою для відповідних дій, це з одного боку дуже добре, тому що це дало можливість заводити значну кількість гуманітарних вантажів. З другого боку, однозначно людський фактор присутній, і як наслідок ми маємо 3,7% людей, які зловживали тим правом.